З турботою про пацієнтів гінекологічні кабінети у франківських поліклініках поповнили сучасними багатофункціональними кріслами для огляду. Раніше, розповідають медики, працювати доводилося зі старими моделями, що створювало низку незручностей, особливо для жінок із захворюваннями, які не дозволяють їм проходити стандартні гінекологічні обстеження. Натомість це обладнання дозволяє лікареві без зайвого дискомфорту коригувати положення пацієнтки, а спеціальний електромотор з легкістю регулювати висоту.
Для лікаря і для пацієнта важливо, щоб огляд проходив без дискомфорту. Як порівняти з попереднім гінекологічним кріслом, то в даному випадку ми маємо функціональне крісло, ми можемо відкоригувати спинку, ми можемо відкоригувати ніжну опору. Тобто для пацієнтів, особливо для тих пацієнтів, які мають інклюзію, в яких є проблеми з виведенням шийки матки, це дуже зручно і дуже комфортно. Ну і в принципі для лікаря це теж немало важливо, тому що скорочується час огляду.
Закупити необхідне для гінекологічно-акушерських підрозділів обладнання вдалося коштом самого КНП. Такі ж сучасні крісла уже працюють у всіх без винятку поліклініках міста.
Наше основне завдання – це надання якісної медичної допомоги мешканцям нашого міста, і для того, щоб її якісно давати, відповідно, повинна бути хороша матеріально-технічна база. Не секрет, що для кожної жінки похід до гінеколога – це є однозначно стрес. Для когось більший, для когось менший. І, звичайно, що великою частиною нівеляції цього стресу є хороший лікар, але також бажано, щоб був відповідний кабінет, щоб жінка себе комфортно відчувала. Ми закупили 6 стандартних функціональних гінекологічних крісел для кожної з поліклінік, включно з дитячої. Ми вже їх монтували, лікарі їх вже опробували, вже протягом 2 днів вони працюють на цих кріслах.
Тепер, кажуть, у центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги на часі і оновлення самих гінекологічних кабінетів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.